Звичайно, що система підготовки вступу до Ужгородського національного університету в умовах прийому передбачає нарахування додаткових балів для слухачів підготовчих відділень і підготовчих курсів. У умовах прийому записано, що може нараховуватися. До 120 балів тим слухачам, які прослухали повний курс в обсязі не менше 150 годин на протязі 3 місяців. Але, як правило, у нас слухачі зараховуються на підготовчі курси в жовтні місяці, і в квітні ми проводимо атестацію. От атестація, яка була проведена у нас, показала, що середній бал. Складає 8,9 із 20. Максимальний був 16 балів із 20. Ви знаєте, що при вступі в університет нараховують бали по трьом предметам зовнішньому незалежному оцінюванню знань. Із них по профільній дисципліні має бути не менше 140 балів. Якщо ідеально, це має бути, може бути 800 балів, до цих балів може додаватися ще до 20 балів. За рахунок підготовчих курсів, підготовчого відділення, що це дає і на що це направлено, ну то ви знаєте, що нам потрібна нова індустріалізація України. І тому по всі напрями, на яким зараховуються додаткові бали, вони включають в себе інженерно-технічні напрями. Фізику, математику, біологію, і географію, плюс, скажімо, такі цікаві напрями, які є популярні, це система технічного захисту інформації, це будівництво, це прикладна математика і так далі. Всього 16 напрямів, вони прописані у умовах прийому, і всіх, хто цікавить, легко можуть вийти на сайт університету і їх побачити. Фактично, хто слідкує за... Подачою заявлю заяв, заяв на прикладі минулого року, то велика кількість заяв на полі... Львівський політехнічний, київський політехнічний, харківські політехнічні вузи зв'язано з тим, що в вузах відкрито підготовчі курси, і ті названі мною напрями, ну в цілому я говорю 16. Вони готують самі для себе абітурієнтів, тому що конкурси там невеликі, а абітурієнт, який ще додатково прослухав. Курси він має вищий рівень підготовки. От, як приклад, на тих, хто закінчує курси, стабільно з року в рік до нас поступає 60%. Ми не відстежуємо, як поступають діти в інші вузи, а скажімо, у нас були курси втячеві, то з цього філіалу 100% діти поступають у вищі учбові заклади. Таким чином, додаткова підготовка вона необхідна. Ведеться кваліфікованими викладачами, які мають досвід 20-30 років стаж роботи в ВУЗі. І е, вона сприяє тому, що е, випускники шкіл, маючи ще додаткову підготовку, досить легко долають той бар'єр при вступі в ВУЗі. Ще цікаво відмітити, і для мене було це несподіванкою, бо фактично у умовах вступу. Е, які запропонував міністерство, не було передбачено, що довідки будуть працювати і в інших вузах. Так ось Львівський політехнічний ряд інших вузів Львова вони прописали в себе пункт такий, що довідки з інших вузів про закінчення курсів підготовчого відділення працюють і в них. Очевидно, вони в якийсь останній момент встигли домовитися з міністерством і узгодили і цей пункт. Таким чином, додаткова підготовка вона необхідна. Якщо згадати історію створення нашого вузу, то перш ніж було був від, від, відданий наказ про створення Ужгородського державного університету на той час, першим наказом було створити підготовчі курси для вступу в цей Ужгородський державний університет. Таким чином, ми продовжимо ці. Традиції і думаю, що і надалі вони будуть ефективні. Тепер по кількості у нас представлені на курсах всі райони області, навіть із Львівської області. У нас не представлені лише Міжгірський, Тячівський і е, Рахівський райони. Зараз. Е, Записалося в області 7400 на тестування і з них 1300 – це діти із національних шкіл. Таким чином, ця проблема на протязі 4-5 років була знята. У школах з'явилися кадри, які були здатні підтягнути дітей до того мінімуму, щоб вони не мали проблем при здачі української мови. А насамперед, для тих, хто компактно проживає, ми знаємо. Проблема ця володіння українською мовою. Ця проблема частково була знята, і ми також в цьому сприяли, що мають змогу діти з національних шкіл також вчитися в наших вузах. Це вже четвертий предмет, який, абітурієнти якого складають зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто ми можемо сьогодні констатувати, що успішно пройшло, пройшло зовнішнє незалежне оцінювання з таких предметів у Закарпатській області, як хімія, російська мова, географія. Сьогодні четвертий предмет математика. Математика посідає третє місце. У реєстрації абітурієнтів на зовнішнє незалежне оцінювання. Взагалі найбільше зареєструвалося з української мови це понад 7 тисяч учнів. Потім історія України це понад 4 тисячі учнів, і 3,5 тисячі зареєструвалося на зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Оці предмети, кількість учнів, яких перевищує понад 3,5 тисячі в Закарпатській області, проходять у, три, у дві сесії. Сьогодні перша сесія з математики. Я є уповноваженою особою в лінгвістичній гімназії імені Шевченка в місті Ужгороді. Із 180 осіб, які зареєструвалися брати участь у тестуванні, на цьому пункті тестування не з'явилося 13. В цілому по області в середньому виходить десь до 10% тих абітурієнтів, які не з'явилися на пункт тестування. Взагалі, зовнішнє незалежне оцінювання визначено для проходження тестування. Визначено чотири адміністративні одиниці: це місто Ужгород, місто Мукачево, місто Виноградів та місто Хуст. На сьогоднішній день. Чотири пункти тестування є в місті Ужгороді. Така ж кількість є в Мукачеві. Відповідно, менша кількість два у Виноградові, а також по максимуму місто Хуст. Я хочу заспокоїти батьків, абітурієнтів і сказати їм, що я, як людина, яка все життя пропрацювала в освіті, можу стверджуючи, сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання це єдина з освітніх реформ, яка є вагомою і результативною, тому що вона. Дозволяє будь-якій розумній дитині без втручання людського фактора стати студентом вибраного вузу, причому рейтингового вузу в залежності від того, яку кількість балів абітурієнти наберуть під час проведення зовнішнього тестування.